Для багатьох людей вони стали символом гордості та волелюбності. Цей вид отримав ключові ролі у міфах та епосах багатьох народів, у тому числі і в Україні. Розумні, хитрі та відважні ці створіння колись наводили страх на подорожніх. Зараз же вони витіснені цивілізацією у віддалені куточки глухих лісів, а деякі з них перебувають на межі вимирання. Вовк – найзагадковіша тварина із нині живучих, а його спосіб життя і звички зазвичай дивують людей. Він демонструє майстерні навички під час полювання, а також вірність, турботу та чітку ієрархію в зграї. Тотемний звір багатьох народів світу. Зазвичай люди гадають, що тотеми були властиві племенам корінних американських народів, але насправді і в Україні в давні часи робили тотеми природи з образом вовків. Вовки розповсюджені досить широко, але в багатьох частинах ареалу є досить рідкісними. В історичні часи вовк мешкав навіть у Японії і в Центральній Європі та був там знищений. В Україні вовк трапляється на всій території, в тому числі і в степовій зоні та в Криму. У нас він налічує приблизно 2-2,5 тисяч особин по всій території, а найбільше їх у північних та західних областях, де ще є значні території лісів. Хоч вовки полюбляють більш відкриті території, де їх полювання значно вдаліше, та все ж розселення залежить від кількості здобичі, якої в нашій країні значно більше в лісистих місцях. В Центральну Європу, до речі, завезли вовків в минулому столітті, щоб відновити їх популяцію на тих територіях, тому що через збій в природному ланцюгу харчування занадто зросла популяція диких кабанів, що почали шкодити аграріям та людям в цілому. Схожа ситуація була і в Америці. Але чисельність вовків, наприклад, у Франції не перевищує в 100 особин, а в Німеччині не більше ніж 60. Перші зображення з вовками були знайдені в печерах, що мають вік близько 20 тисяч років. Приблизно цим же періодом датують приручення людиною спільного предка вовка та собаки. В часи вікінгів деякі з племен воїнів-завойовників пили кров вовків перед походами та боями, вважаючи, що це додасть їм сили, рішучості та відваги. А у середньовічній Європі жителі деяких країн на основі вовчої печінки створювали спеціальний порошок, за рахунок якого можна було полегшити родову біль. Вовки вміють вити, бурчати, завивати, гарчати, скавчати та інколи навіть гавкати. І кожен їх звук має безліч варіацій та певне значення. Діапазон та різноманітність частот голосових засобів вовків значно перевищує можливості більшої частини тварин. Кожен з видів чи підвидів цих кмітливих хижаків має специфічне виття, яке використовують для спілкування один з одним. А вовки, які пішли або були вигнані зі зграї, зазвичай стають одинаками та дуже рідко виють.
Зазвичай вовки соціальні тварини та полюють зграями на території близько 3-5 км квадратних та не відходять далеко від свого лігва. Але вони можуть і подорожувати на сотні кілометрів кожного року зі стадами мігруючих тварин. Вони дуже прискіпливі до вибору партнера і переважно вибирають пару на все життя. У невдалі часи вовки можуть тижнями голодувати, а коли випаде можливість поїсти, то доросла особина може з'їсти за раз до 10 кілограмів м'яса. До речі, досвідчені люди в старовину казали, що якщо зустрів у лісі малинову чащу, то готуйся зустрітися з вовком. З їхніх слів, вовки полюбляють ховатися і виводити малечу в густих заростях малини. Середня тривалість життя вовка в дикій природі 6-8 років, у неволі вдвічі більше – до 16 років. У кожній зграї вовків завжди є вожак. Цей статус необхідно заслужити, показавши свою відвагу і силу. Але не завжди найбільший представник зграї є лідером. Тут усе вирішують вольові якості. Зазвичай зграя налічує до 10-15 особин, але інколи вовчі спільноти можуть складатися із 40 особин. Альфа-самець і альфа-самиця мають виняткові привілеї. Тільки вони мають право виводити на світ потомство, яке допомагає вирощувати вся зграя, а також вирішують, хто має право бути в зграї. Вовки здатні за добу проходити великі відстані до 80 кілометрів, розвиваючи при цьому максимальну швидкість до 65 км на годину. Жодна собака, навіть найбільш витривала, не може побити ці рекорди. В сутичках з противником вовк ніколи не здається, або гине, або перемагає, навіть якщо він виснажений. У цих хижаків неймовірна сила волі і жага до життя. Багато зафіксовано випадків, коли вони відгризали собі лапу, потрапивши в капкан. Але й цікаво те, що старі вовки інколи йдуть на самовбивство, коли не мають сил або сенсу до існування. В середньому вовчиця за один приплід виводить по 5-6 вовченят. Маленькі вовченята з'являються на світ із блакитними очима, але через кілька місяців очі змінюють колір на світло-коричневий. Лише в поодиноких особин зберігається блакитний колір очей, тому такі вовки – велика рідкість. Вони народжуються глухими і сліпими, а важать всього до 500 грам. В перші 4 тижні вони дуже швидко ростуть, а після 4 тижнів виходять з лігва. А коли дорослішають, то зазвичай залишаються в зграї лише самиці та слабкі самці. Інші або покидають зграю, або ж стають вигнанцями. Численні дослідження показують, що рівень інтелекту у вовків вищий, ніж у його одомашнених родичів. На це вказує й та обставина, що обсяг мозку вовків на 30% більше, ніж у собак. У вовків добре розвинений слух. Перебуваючи в лісі, вони можуть чути звук на відстані до 9 кілометрів. Якщо ж вони знаходяться на відкритій місцевості, то можуть чути на відстані до 16 кілометрів. Вони здатні розрізняти більше ніж 200 мільйонів запахів та відчувати здобич по запаху до 1,5 кілометра, а їх нюх сильніший за людський більш ніж в 100 разів. В порівнянні з гамою запахів людина розрізняє лише 5 мільйонів.
Ціла низка дослідників вважає, що коза і вовк є тотемними тваринами племен, з яких сформувався український народ. Вовки – це дуже потайливі, розумні та обережні тварини, а їх існування підпорядковане суворим правилам існування.